Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги зоряний нічник. Унікальний зовнішній вигляд та інноваційний дизайн змусить вас досліджувати таємниче та широке зоряне небо. Корпус лампи можна обертати на триста шістдесят градусів та направляти зоряне небо куди завгодно без обмежень. Ви зможете налаштувати точний фокус, обертаючи головку фокусування, щоб отримати чітке зображення. Виконаний з високоякісних матеріалів, що надасть йому довговічності у використанні. Даний нічник з зірковим проєктором ідеально підійде для подарунка дорослим та дітям.